Доброго дня, малята! І запрошую вас на заняття з ліплення. І сьогодні на занятті ми з вами зліпимо родину гусочків, маму гусочку з гусенятами.
Малята, а нас бабуся знову запросила до себе в гості на подвір'я. Ой, чуєте, а хто ж це так гелготить? Так це ж гуси до нас поспішають. Навесні у них багато справ, бо з яєчок вилупились пухнатенькі комочки, гусенята. І сьогодні на занятті я хочу запропонувати вам виліпити гусочку з гусенятами. Але спочатку, як завжди, приготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гімнастика гусочки. Два гусачки зустрічались і приязно вітались, голівоньками кивали і травичечку щипали. Ось крильця розкрили, знялись і полетіли. А для роботи нам потрібна дощечка, на якій будемо працювати, пластилін білого кольору, жовтого та зеленого, озерце, де будуть плавати гусочки, стека і серветка. Ну що ж, дітки, починаємо працювати. Спочатку ми зліпимо гусочку маму із білого пластиліну. Давайте гарненько його розімнемо у ручках, щоб добре нам було ліпити з нього. Гарно розминаємо, потім кладемо на дощечку і за допомогою нашої долоньки скачуємо довгеньку ось таку ковбаску. Ось так, як я. Тепер ковбаску цю скручуємо ось такою ковбаскою. Один кінець вигинаємо у другий бік, тим самим ми скручуємо гусочці шийку та голову. А другий бік отак прищіплюємо, зробимо хвостик. Ось так. Мама гусочка у нас готова. Тепер візьмемо жовтий пластилін, поділимо його навпіл, бо в нас же ж буде два гусенятка. Ось так. І таким чином теж гарненько розминаємо у ручках пластилін щоб гарно було нам, дітки, ліпити. І скочуємо теж отакі довгенькі ковбаски. Гарно притискаємо долоньку до пластилину і до дощечки. Ось у мене вже вийшло дві отаких ковбаски. Вони повинні бути однакові, бо гусенята в нас однакового розміру. І теж так скручуємо по спіральки. Придали форму гусеняткові, защепили, зробили хвостик і шийку з голівкою. Ось так. Одне гусенятко є у нас. І таким чином робимо друге гусенятко. Ось. Вигнули в другу сторону шийку з головкою і зробили хвостик. Наші гусенятка майже готові. А зараз ми прикрасимо наше озерце рязкою, яку полюбляють гусочки, із зеленого пластилину. Відріжемо декілька куль, маленьких шматочків і з них зліпимо кулечки. Ось так, як я. Подивіться, ось і рязка є для наших гусеняток і гусочки. Погляньте, щоб вони теж могли їсти, не голодні були. А зараз зробимо оченята стеком. Так, ось так і так. Дітки, а тепер візьмемо червоний пластилін і зробимо дзьобики нашим гусятам. Відчіпнули отакий маленький шматочок, у ковбаску його скрутили і причепили дзьобик до гусочки мами. Манюньке-манюньке отаке, до гусенятка і іще до одного гусенятка. Ось так. Наші гусятка з дзьобиками. І наша гусочка з гусенятами готові. Малята, в них теж є ще лапки, але ми з вами лапки не будемо ліпити, тому що вони пливуть у воді. А коли гусенята пливуть у воді, у водички не видно лапок. Дітки, а я вам бажаю успіхів і чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!